У нас дуже багато дійсно математики, також багато мов програмування, і в майбутньому ми можемо працювати аналітиками на різних підприємствах.
Це нереальне ком'юніті.
Випускники КПІ будуть дуже затребуваними в майбутніх професіях, в майбутніх підприємствах.
Факультет менеджменту і маркетингу став найкращим серед е, економічних факультетів в Україні.
Тут престижно, тут весело, тут є поляна.
Телекомунікації будуть завжди в тренді.
Які спеціальності та освітні програми є в Київському політехнічному інституті, ким працюють випускники, що є цікавого під час навчання та як проходить студентське життя. Про все це майбутні абітурієнти змогли дізнатися на КПІ Абітфесті, який проходив вісімнадцятого травня в науково-технічній бібліотеці КПІ імені Ігоря Сікорського.
Ми навчаємося на економічній аналітиці. Ця спеціальність складається з таких трьох напрямків: економіка, програмування і математика.
У нас дуже багато дійсно математики, також багато мов програмування, і в майбутньому ми можемо працювати аналітиками на різних підприємствах.
Це нереальне ком'юніті. В жодному університеті України, я спілкувалася з багатьма студентами інших закладів вищої освіти, немає такого прекрасного ком'юніті, як у нас. Я не знаю, я оці чотири роки навчання тут буду згадувати просто все життя.
Вступники змогли послухати цікаві виступи спікерів про майбутнє, про вступ до університету та що взагалі потрібно знати, вступаючи до КПІ.
Зараз навчання у нас проходить у змішаному форматі, тобто е, більшість днів ми навчаємось дистанційно, і деякі ми приходимо у корпус та е, здаємо лабораторні і вивчаємо це все очно. Е, мені подобається цей графік через те, що я можу змішувати і роботу, і навчання, і приділяти час усьому.
Загалом ми вивчаємо, якщо брати мою кафедру, то вивчаємо водневі комплекси, це водневі ячейки, також вивчаються комплекси автоматизації технічних процесів і загалом енергетика, тобто процес передачі, транспортування електричної енергії, контроль якості, ну, загалом те, що зараз дуже актуальне в умовах воєнного стану, коли енергетичні комплекси вражені.
Випускники КПІ займають хороші посади, їм легко знайти роботу в майбутньому.
Я погоджуюсь, КПІ – це досить престижний вуз, тому випускники КПІ будуть дуже затребуваними в майбутніх професіях, в майбутніх підприємствах.
Ще на учасників заходу очікувала екскурсія територією кампусу, яку проводили КПІшні волонтери.
У нас дуже багато івентів, які нас ознакомлюють з нашими майбутніми спеціальностями та роблять якісь майстер-класи, факультативи, які нам допомагають зрозуміти, куди ми поступили.
Факультет менеджменту і маркетингу став найкращим серед е, економічних факультетів в Україні, і це така рівна планка. Також ми багато робимо для того, аби студентам було цікаво навчатися. Окрім того, що в нас є а, лекції, практики, екзамени, у нас також є багато лекторіїв та івентів для студентів, щоб вони розважалися та іноді відпочивали.
Ну, я би порадив більш, так скажем, прискіпливо дивитись до навчальної програми, яку пропонує кожен факультет, щоб потім не жалкувати, що ти поступив на таку-то спеціальність, а вона, виявляється, тобі зовсім не подобається, і що треба переводитися, і всяке таке ось. Тут престижно, тут весело, тут є поляна.
Мені здається, що тут кожен знайде для себе щось таке, що йому буде цікаво. Тобто, тобі подобається спорт, будь ласка, величезний спортивний комплекс. Тобі подобається організація івентів, е, якісь там участь у них і так далі. Будь ласка, безліч е, можливостей це зробити, в цьому розвиватись. Якщо ти інтроверт, будь ласка, сиди в гуртожитку з сусідами і, я не знаю, вчися. Тобто, ну, мені здається, тут кожна грань особистості зможе знайти для себе якесь, якийсь куточок.
Кожний факультет та інститут мав власну локацію, на якій гостей знайомили з різноманітними приладами, розробками та технологіями. ен ен і те ес також представив декілька локацій. На одній з них учасники заходу могли пограти та дослідити систему телекомунікацій, а на іншій – подивитися на макети, що представляють собою дослідження сигналів різної форми та складності, систему трансляції відеосигналу, дослідження систем супутникової навігації та модель локальної комп'ютерної мережі.
Навчально-науковий інститут телекомунікаційних систем дозволяє вам отримати унікальне поєднання телекомунікаційних технологій, знання баз даних і знання програмування. Саме це дозволить вам бути більш валідному на ринку праці, гарно почуватися себе з роботодавцями, отримати подвійну магістратуру в Німеччині і е, мати шикарні перспективи на ваше життя.
Е, Я порадив би більше довірятись своїм відчуттям і своїй чуйці. Якщо твоя душа лежить більше до програмування та інженерії, тоді вам до нас.
Телекомунікації будуть завжди в тренді і завжди вони будуть перспективні для наших людей. Зв'язок – це те, без чого ми тепер не можемо жити, що є нашим ну, що супроводжує наше життя. Тому професія інженера, як зв'язківця, але, як зараз кажуть, інженера в галузі телекомунікації завжди буде затребуваною.
Наші враження просто супер. Ми щойно побували біля лінгвістики факультету. Нам дуже сподобалося, як розповідали викладачі, взагалі студенти. Біля студради ми також були.
Ми поговорили з викладачкою німецької мови.
І
А вона у неї там спеціалізація на усну, на усне перекладання. Вона мені дуже сподобалася. Навіть тепер хочу вчити німецьку, хоча не збиралася. Також там був хлопець. Він зараз на магістратурі, наскільки я зрозуміла, його звуть Нік. А він теж нам відповів на всі наші запитання. Взагалі залишилися задоволені, все подобається. Звичайно, хочеться ходити на очне навчання, тобто в університет, щоб було менше дистанційного, тому що хочеться комунікації. Дуже довго вже сидимо на дистанційці і взагалі вже хочеться комунікувати з людьми, тому важливо студентське життя, важливо викладачі, як вони е, ставляться до своїх предметів, як вони, який матеріал.
да. Як матеріал викладають, чи він зрозумілий.
Тож обирайте спеціальність та чекаємо на вас в Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського. Для вас працювала Студентська рада Навчально-наукового інституту телекомунікаційних систем.